Ну що, всім привіт!
Добрий ранок.
На зв'язку Рибацькі пригоди
І, як завжди, Діма Фішмен.
та мій менеджер. Приїхали сьогодні на водойму. Надіємось на ранковий вихід хижака.
Осінь. Значить, спінінги завжди вже будуть з нами. Будемо займатися більше хижаком. На карпфішингу людей тут сидить багато. Будемо зараз якісь знаходити собі місця, бо топові місця зайняті рибаками, які ловлять карпа. Ну і будемо пробувати запускати торпеди і ловити хижака.
А якщо буде ще час, то може потім переїдемо ще на якусь одну водойму.
Да. Ну, перекидаємо тут, що тут вийде, і якщо співаємо, то переміщаємося на інше озеро.
Так.
Ну і як завжди, з вас підписка.
Лайкоси, ми погнали.
Ну, починаємо.
Хочемо сьогодні протестувати нові приманочки наші. Пару штучок придбали. Ось, виходить, 3 по 12 см і другі 3 по 10. Ось такого кольору темнішого. Ми їх брали на судака. Ось оці дві на щуку. Будемо зараз пробувати тестувати їх. Якщо щось на них клюне, то покажемо вам. Єсть, друзі, щука. Єсть. Менеджер взяв щуку. Іди сюди. Заводь. Єсть. Опа. Ну, така півторачка. Две. Так, бачили, яка гарна щука на равномірці.
На равномірці. На тестовій приманці.
Вообще.
Диви, за не засічено, диви.
Що, баграновий?
Не баграну, вона десь за ним йшла. Тупо йшла, преслідувала.
Ну, щука хороша, десь тут 60-ка є.
Зараз поміряю.
Зараз її зміряємо, поки відцепляє менеджер, покажу, де знаходимось. Водойма велика. Ранок зараз. Рибаків повно, немає де сісти, просто нема. І ми, коротше, знайшли одне містечко. Все, зараз вам покажу. Бачили? І зловили щучку.
Дай тряпку тебе всунь.
Доставай. Бачили, водойма велика, дуже величезна. Так що будемо зараз пробувати, ще щось може зловимо.
То тут хороше місце.
Що там? Ага, красавиця, не тікай. Так, що там? Мірай.
Я не можу.
Вона ще не хоче.
Тут скільки надо буде?
Тут 55 можна щуку брати.
57.
Ну, значить, можна брати. Ну, 57. Ми в одну щучку взяли. Беремо зараз другу. Та й будуть нас на котлети, а вже остальних, може, будемо випускати. Будемо за судаком охотитись. Так що лайкоси з вас, підписочки, а ми погнали. До речі, бачили? Китайський силікончик на 15 грамах.
Що бере там хоче брати? Пробиту синій.
Менеджер взяв для розвідки дна і сразу на неї зловив. Я теж пробую на темне, у мене Вестін. Теж такого кольору зеленого з червоним хвостом.
Він зелений.
Коротше, будемо зараз пробувати. Погнали. Чайок, бутербродик. Бачили, яка красота? Ліса, тишина. Ніхто не мішає. Красота. Друзі, не співаю включити камеру. Але поки що, да. Поки що потім ще, може, щось зловимо. Бачила, яка щупака? Друга. Скільки там сантиметрів?
Ну, даже полтинника немає.
Ну, не дуже велика.
Мусимо відпустити.
Надо, ну, коротше, щучка. Підсаку чи так.
Пусто.
Все, диви, яка гарна. Зви ще щось побільше, метрову мамку, ми тебе відпускаємо.
Ну, фотку давай.
Ну, така хорошенька. Да, відпускаємо, пливи, зви маму. Все, пішла. Решили поміняти приманочки. Нічого. Поки що більш не зловили, перейшли на другу сторону. Бачили, яка водойма велика. Перший окунь. Бачили, друзі? На воблерочка. На воблерочка ось такого маленького. ПК Гранк 50. Ось такий окушочок. Бачили? Перша рибка. Зараз будемо далі ловити. Ну що, прокидали годинки дві. Але для нас це мало, так що ми хочемо ще переміститися на одну точечку. Так що будемо переміщатися і побачимось вже на точці.
Погнали.
Бам! Що це таке, йо-моє? А ну дай пацак. Що це з берега взяла прям? Заганяй. А, заганяй. Оп. Єсть.
Квітка є. Давай сюди їдь.
Ах, йопте.
Сюди підійди.
За як? Ти ж тільки кинув під берегом.
Та я перевіряю, як вона плаває.
І що, вона під берегом стояла?
Диви, яка щука. Зараз там якийсь деган іде.
Воно дивіться, яка.
Бачили, яка засічка?
Бачила, що сработало?
Тут вона під берегом стояла. Друзі, дивіться, яка щупака. Скільки зараз? 11 ранку. Не хоче показуватись. 11 ранку. Щука ловиться. Так, ми з менеджером хищник мене. Бачили на хищника. Хижак ловиться.
А ну зараз
Зараз ми її зміряємо. Зараз я вам покажу на що. Бачили віброхвостик? Ось такого темного кольору на 10 грамах спрацював. Менеджер просто перевіряв, як вона працює, такого опустив тут і зразу вона випрыгнула. Я навіть не знаю як. Я навіть не вспів включити запись. Я не зрозумів, що произошло. Думав, що карп скинувся, а менеджер тягне щуку.
Темне хоче просто.
Непогана щука, таку можна брати. Скільки?
Я не бачу, 55.
55.
55 сантиметрів.
55, ну десь 2 кіла буде, 1,5-2 кілограма щучка. Треба взяти, бо давненько ми не робили котлет з неї. Так що візьмемо її і будемо ловити далі, може ще щось зловимо. Так, менеджер на щось темненьке зловив, значить я теж буду пробувати щось темне. І думаю, що ось таке можна попробувати. Ось такий вібр. Він у нас працював, фірма Ганкі. Не знаю, скільки тут грам. Ну, тут десь 7-8 грам. Ось такий, коротше, вібр. Зараз його попробуємо. Менеджер зловив на темну, будемо пробувати на темну опиратися, так що погнали. Так, коротше, проводка в нас равномірка і трошки твічиш, піднімаєш, два рази опускаєш на дно. Тобто менеджер так зловив. Так що будемо пробувати, зараз може ще щось зловимо, пересунулись трошки далі, там яма. Яма 8 метрів, а ми трошечки на виході з ями перемістились, так що будемо пробувати ще щось зловити, вам показати. Так, знову поміняв приманочку, хочу поставити назад цього. Я спочатку почав кидати на нього і думаю, що в мене щука йшла за ним, а менеджер просто провіряв приманочку і вона в нього взяла. Так що хочу попробувати ще покидати її. Менеджер ловить на фіолет. Бачили? Зараз розкажу ще, які у нас снастюхи для тих, хто не знає. Значить, у мене Дельфін Toxic 2,13, 5,25 грам. Ось, катушечка у мене, я собі придбав нову, не дуже дорогу, від Mikado. Sensual NG 3000. Да, 3000. Ось, у менеджера такий самий Дельфін Toxic, тільки у менеджера 2,40 спінінг.
І тест 7,30 грам. Ось, катушечка в нього 4000, у мене 3000. Так що будемо пробувати щось зловити зараз. Надіюсь, що ще щось проклюне. Так що погнали. Єсть, єсть, друзі, друга риба. Взяв менеджер з ями. Тягне довго, бо далеко. Ого, щось хороше взяло. А? Судак, походу? Диви, диви. А фрикціон ти работаєш? Судак? Диви, диви, що робить? Здоровенне щось. А пацак манюсенький. Давай тяни.
Все.
Що все?
Ставлю.
Пустив? А що?
Не засік.
Як це так? Блін, це щось здорове, да?
Ну, щука здорова.
Щука була, мабуть, здорова. Друзі, ви бачили це все, я це все зняв. Бачили, на яку приманочку? Синю таку.
Здорово, бачив. Мені треба засікти, я не засік.
А чого ти не засік?
Я не знаю. Ну, вона сидить хорошо, диви, який гачок.
Блін. Класно. А то вона типа взагалі не засіклась? Прикольно. Йдемо далі, друзі, може ще щось зловимо. Конечно, жалко, що риба зійшла, але клює на темні приманочки, так що я теж поставлю щось темне. Ось таку фіолетову, такий віброхвостик на 7 грамах. Ось. І, до речі, менеджер каже, що то зійшов, що похоже, що був судак, бо давив вниз тако. Ну, я теж думав, що судак, але не малий, щось здорове таке було, а піднялося. Просто що ж я не знаю. Ну, та риба, яка сходить завжди велика, але по удочці як гнулася, можна плюс-мінус представити, які там були розміри. Так що будемо пробувати ще, може щось зловимо. Так, ну що, будемо їхати, мабуть, вже обід. Ще, може, проскочимо на пару годин ввечері. Попробуємо, що клює ввечері. Зрівняємо, коли краще, чи ввечері, чи рано. Дві покльовочки мали, одну реалізували, другу тягнули, але зійшла. Не знаю, що то було, чи щука, чи судак, але щось крупне було.
Те, що сходить саме.
Да, все, що сходить крупне, це класика. Так, закінчили ми ранкову риболовлю на хижака.
Прокидали.
Вже обід. Мали покльовочку, одну щучку взяли, щось велике зійшло, не знаю, що було. Скоріш за все, що був крупний судак, но то таке.
Ну, не витягнули ми ту рибу, вона давала хороший упор. Так що, не знаю. Тобто була одне клювання ми забрали, другий сход. Так що це все, що нам сьогодні вдалося. До зустрічі.
Бам!